Поєднали приємне з корисним. На колегії департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації нагородили дві сотні працівників медицини. Трохи більше про святкування Дня медика у наступному сюжеті.
Саме свято відбудеться дев'ятнадцятого червня, однак влада області вирішила відзначити найкращих працівників у сфері медицини вже сьогодні. Галина Іванівна працює молодшою медичною сестрою ось вже понад тридцять п'ять років. Мріяла стати лікарем, та життєві обставини склались так, що довелося самій заробляти на прожиття всієї сім'ї. За всю її кар'єру жінку відзначили вперше. Вона каже, що нагороди вартий весь колектив, де вона працює.
Мы относимся к работе с совестью, с честью, то есть как бы не потому, что там я хочу выгородить наших девочек, нет, просто работаем с душой.
Для меня это было принципиально, чтобы были отмечены и врачи, и медсестры, и младшие медсестры, те люди, которые постоянно находятся у постели больного, те люди, которые отдают свои силы, профессионализм э, и, наверное, большую часть своей жизни.
Всього влада області нагородила близько двохсот працівників медичної сфери. Вони отримали по п'ять тисяч гривень за свою відданість праці. Колегія департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації була не менш важлива, ніж саме нагородження, адже фахівці обговорювали запровадження сучасних методів лікування онкологічних хвороб. Серед них
Розвиток раннього виявлення, вірного лікування, децентралізації певної надання допомоги і створення потужних осередків лікарських щодо онкологічних та гематологічних захворювань в регіонах. І одним із них є Дніпропетровська область.
Сьогодні у нас є фахівці з МОЗа, які запропонують нам нові підходи. Наша основна задача – запуск в експлуатацію в шістнадцятому-сімнадцятому році декілька шістнадцяти амбулаторій.
Вікторія Будзинська, Сергій Язовських, Бліцфакт.